Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт, шановні глядачі. Сьогодні я знаходжуся в Норс Каролайні, тобто Північній Кароліні. І я мав доставити машинку до клієнта. Клієнт неадекватний, по телефоні говорить всяку ерунду. Судячи з всього, грошей в нього немає. Як це питання вирішити, не знаємо. І довелося залишити машину на towing у. Це towing yard. Ну, я не знаю, як це сказати. Ну, такий бізнес, який поломані машини відтягує, так? І залишили машину на towing yard у. Це сімейний бізнес. При- Приїхали е, цього власника бабця і дід. Забрали машинку, розписалися, все, залишив все як, як треба. Але я не про це. Дивіться, ця вулиця, вона тупікова. Вона там закінчується. Далі там уже нічого немає. Ось бачите, там, там такий знак Dead End. Це значить, що все, вулиця закінчилась. І тут вони мають бізнес, і там він живе поряд, класний бізнес. А ось до ліс. Уявляєте? Ось до відразу ліс. Перейшов цю дорогу і одразу ліс. А ось до дивіться, який домик. Бачите, в нього такий гарний будиночок. Там арвішка стоїть, декілька гектарів землі у власності, затишно, лісочок. Ось до лісочок. Ось до автобан відразу. п'ятдесят метрів від хати. І до найближчого місця десь кілометрів двадцять-тридцять. Це я для чого знімаю? Я хотів вас запитати, а ви б хотіли жити ось так? Ось так круто. В такому будиночку. Я би хотів, але Я приблизно знаю, скільки такий будинок з таким, з такою кількістю землі коштує тут. Це десь до двох лямів в зелених президентах. І тому це лише мрії. І я радію за людей, що їм це вдалося. Колись, напевно, тут не було і асфальта навіть, коли вони придбали цю землю у власність. А зараз, дивіться, стало в нагоді. Вони або продали, або просто побудували цей чудовий будинок. Тому що, ви бачите, він новий, він гарний. О, у нього ще там, ще за, за будинком у нього там є якісь <coughs> будівлі. Такі сарайчики, гаражики. А ось до вже freeway, бачите? Можна, так би мовити, за твоїм парканом вже freeway. Так що ти собі виїхав, дві хвилини ти вже на freeway і погнав до цивілізації. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобаючки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Буду вам знову розповідати про важку долю перевізників автомобілів, які перевозять від клієнта до клієнта. Ну, я вже вам казав, або хтось не бачив раніше в своїх відосах, що ми розвозимо машини від людей до людей. І щоб нам було трошечки легше, щоб ми не побили машинки, ми просимо своїх клієнтів зустрічати десь на якихось торгівельні центри, там різні волмарти, ну таке щось велике, де великі парковки і де є так, ось таке місце, е, куди приїжджають траки і привозять свою продукцію. Так ось, тільки що я був на великому торгівельному центрі, і щоб ви знали, це містечко військове, тут велика військова частина, і довкола цієї військової частини побудували місто і побудували ці всі бізнеса.
І я вже колись казав, військові, вони переїжджають з частини в частину, щоб не привикали, щоб не займалися ерундою, і їх постійно перекидають з місця на місце. І частини військові оплачують їм ці переїзди. От ми машини перевозимо, да, за це платить, типа, уряд платить за це, а не самі військові. Їхнє, їхнє діло зібрати манатки і звалити. Так ось, приїхали два військових, бо вони тут на одній базі. Одному я привіз машину, пам'ятаєте, Firebird Pontiac, я показував, білий такий. Одному я привіз, а в одного я типу забирав. І домовилися на тому молі. Приїхали туди, а там половина бізнесів скрахована, пів мола працює, пів мола не працює, бо бізнеса позакривались. Ну і відносно цього парковки порожні, порожні парковки. Я вибрав таке місце, що взагалі буде за будівлею, там не видно нічого. Приїхав туди, почав піднімати машини, щоб скинути. Приїхали ці два клієнта. Одному я встиг віддати машину і приїхав security, блядь. Охорона приїхала, блядь, на машині, блядь. Ви не можете, ну, він до мене не підходить, чомусь він, ну, не захотів до мене підходити. А цей хлопчик, що е, віддав мені, віддавав мені машину, яку я в нього забрав, а він виглядає, ну, блін, вісімнадцять років хлопцю, да, ну, вряд чи буде якась вісімнадцятирічна дитина виглядіти дуже небезпечно. І він до нього підійшов і там почав йому пояснювати, я краєм, краєм вуха е, слухаю їхню розмову, що вони там базарять. І він каже, це типа е, приватна територія, не можеш тут нічого робити. Бля, я вже, якщо чесно, я вже був злий, я вже там приготував цілу промову. І тут він викликає <laughs> свого майстра, блін, цей security guy викликає свого майстра. Виходить такий бородатий чувак в чорних окулярах, блядь, два метри ростом, блядь, кілограм сто п'ятдесят важить, блядь. І до мене так вначалі з наїздом каже: "Ей, а ну-ну, трошечки тихіше". І він сразу, блін, я, я не вихваляюся. Він зразу тільки хоп, Тобі сказали, що тут не можна, блін, типа, паркуватися і проводити якісь маніпуляції. Я кажу, мені ні. Я чув по рації, що тобі казали. Я кажу, це не мені, це клієнту вже доказали. Ну, коротше, в нас був такий діалог, в якому я його словесно трахнув. Но итог один. Мене звідти <laughs> виперли. Просто виперли мене звідти. Він все розуміє, що він не ловить наркоманів, не ловить крадунів, які крадуть в тому торгівельному центрі, не ловить нікого, ні драгділерів, нікого. А ловить ось таких долбодятлів, як я, які працюють і платять податки. Ну і ці хлопчики, які, типа, знаходяться на службі військовій тут, в цій країні. Він розуміє, що він козліна кончена. Але він каже, це моя робота. І якщо я тебе звідси не вижену, то виженуть мене з роботи. І отак. І, коротше, ці хлопці мені кажуть, тут є ще Home Depot. Ну, Home Depot це ось до. Це, типа, такий величезний а, супермаркет будівельних матеріалів. Приїхали сюди, а тут, виявляється, це теж приватна територія. І якщо ти не працюєш на цю кончену е, спільноту, ти сюди не маєш права заїжджати. Коротше, засада з усіх боків. І дивіться, я став тут, посередині, да, на вулиці. Тому що це City Line. Це типа вулиця ось ця, вона належить місту і належить, належить штату. Ось ця територія вже належить Home Depot. Ця територія належить Line Food. І дивіться, бачите, одна лінія в ту сторону, де я стою. Я її заблокував. І дві лінії в ту сторону. А я заблокував цю лінію туди їхати. І тут я можу стояти, і тут мені ніхто нічого не скаже. Ну так, да, якщо мусора побачить, що я стою біля гідранта цього, то можуть мене так само здрючити. Коротше, для нас, хороших людей, які допомагають людям переїжджати зі штата в штат, всюди ловушки. І з кожним роком це стає все гірше і гірше. Але все одно переходьте до нас в компанію і працюйте на нашу компанію.
У нас вроді є достатньо водіїв і вроді траків немає зайвих, але ви все одно приходьте. Щось знайдемо, щось придумаємо. А в другій компанії не йдіть. У вас і так до хіра вже на всяких цих пікап-траках і всяких різних остальних. А, да, ще хочу показати вам. Бачите, Infiniti червона. Це теж належить військовому. Військовий переїжджає в інший штат. Це так само військовому належить. Дивіться, яка вона начебто гарна, да? Як вам така машинка? Він її зверху зробив, але правда там дуже багато е, деталів не співпадає по кольору. Але вона прикольна. Чомусь мені здається, в Україні таких немає. Ви ж не знаєте таку марку, як Infiniti. Infiniti це... Блять, це Infiniti, ви знаєте, да, це Nissan, типа покруче, це як Lexus у Toyota. Да, ви знаєте, це ви Acura не знаєте, а Infiniti знаєте, да, точно. Вибачте, я помилився. Так що підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!